Ми живі мерці, ми живемо в мертвих тілах. Сьогодні те, що описував Ісус, відбувається оживлення матерії і оживлення наших тіл. І тому, коли казали, що з гробів восстануть е, е, мертві, е, то це і є свідомість, яка пробуджується, бо, бо тіло було гробом, і тіло стає живим. І е, принаймні в е, Біблії описано, що десь тисячу років таке тіло зможе жити. Е, і дійсно ми знаємо, і сьогодні доказано науково, що е, ті рештки, які знаходять е, в шість тисяч років і далі е, останки, то вони ідентифікують, що вік е, цих людей дійсно був так, як описаний в Біблії, дев'ятсот років, вісімсот років. А потім, е, коли до нас прийшли сини Божі, які в Біблії описані як падші янголи, до речі, вони принесли знання, вони принесли магію, вони принесли своє насіння, тому що вони стали входити до жінок людських, бо побачили, що вони гарні, що вони красиві, і ті стали їм народжувати ісполінів, іспокон віків великих людей. І до сьогоднішнього дня ще знаходять рештки дуже великих людей, і ще дуже багато інформації і в Древньому Римі, і в Древній Греції, що геть недавно, ще років триста п'ятдесят, можна було зустріти цих велетнів. І тоді було накладено на людей прокляття і зменшений вік життя з тисячі років до ста двадцяти років.